Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо створювати один такий цікавий макіяж. Будемо використовувати пігменти від бренду BORN TO Shine. Мені бренд надіслав багато всього цікавого. Як завжди, я до вас під'їхала поближче. І сьогодні ми будемо робити такий графічний макіяж, але ми будемо додавати такі яскраві елементи. І що ж тут всередині? Перше, що у нас тут є, це, як я розумію, з останньої колекції цього бренду BORN TO Shine, це такий аквалайнер. Також я хочу від цього бренду замовити клей для блискіток, тому що мій клей для блискіток каже мені прощавай, Катя, тому що він вже просто у мене настільки застиг. У мене в відтінку п'ятому. Це такий зелений аквалайнер. От такий колір, досить насичений зелений, якраз знайшла сережки зеленого кольору, підсвітка є зелена, все чудово. Виглядає це все от так поки що. Мені подобається оформлення, таке чорне, дуже таке лаконічне, нічого зайвого немає. Позаду написано назва, тут у нас 3 грами цього лайнеру. Ну і, в принципі, написано, що за бренд, написано, що це не тестується на тваринках. Тому все прекрасно, все чудово. Далі тут в мене є 3 неонових пігмента, такі кольори, такий помаранчевий, зелений і жовтий. Помаранчевий неоновий пігмент розсипчатий від BORN TO Shine, у мене відтінку 96-му. В цих пігментах 1 грам, це досить багато насправді для пігментів. Зелений колір – це відтінок 94-й, і жовтий відтінок – це в нас номер 92-й. Далі сяючі пігменти. Перший пігмент, який саме в мене тут в відтінку 13-му, тут теж 1 грам. Він насправді здається просто блакитним сатином, але він дуже гарний. Я його посвочила для себе, і він має таку підкладку синеньку, ну таку, скоріш, блакитну підкладку, але при цьому він сяє зеленими такими блискітками. Коротше, виглядало це дуже прикольно на руці. Подивимось, як це буде на очах. І останній пігмент, який дуже блискучий, відтінку 67-му, це щось розкішне, дуже прикольне. Це ніби рожевий пігмент, але він має дуже такі великі в собі блакитні блискітки. Подивимось, можливо, ще якось цей пігмент розкриється, тому що це на перший погляд, а знаєте, пігменти – це така річ, що можна їх роздивлятися дуже довго і знаходити в них щось новеньке. Тому я, в принципі, плюс-мінус собі намітила макіяж, щоб використати всі ці продукти. Я не знаю, наскільки цей макіяж буде гарним, ми будемо дивитися в процесі. Якщо вам потрібні стрази, оці стрази ви пам'ятаєте, я їх використовувала в марафоні, бачите, вже дуже <laughs> так часто їх використовувала, у мене вже їх мало залишилось, то саме в Єві ще є кольорові стрази. Вони справді одного розміру, але тут є дуже багато різних кольорів, і це прикольно.
І в просторі є просто скарб. В просторі є стрази, які дуже такі прикольні, і вони коштують набагато дешевше, аніж в Єві, тому що в Єві стрази десь 50 гривень коштують. В просторі стрази коштують щось 20 гривень, я заплатила за стрази. І це не звичайні стрази, вони чорні, але вони переливаються. Вони, не знаю, чи побачите ви отак через оце пакування, що вони такі переливаються, ну, не те, щоб як там муха, але ну от вони дуже цікаві. Не типові стрази, я б так сказала, прям всіми кольорами райдуги переливаються, тому це дуже прикольно, мені це дуже подобається. Можливо, якісь стразики ми все ж таки приклеїмо, тому що, а чого ні? Одразу кажу, що стосовно косметики я говорю свої враження, і вони мої чесні. Не впливає то, чи прислала мені це, чи я це купила сама. Я завжди говорю те, що я думаю стосовно продуктів, намагаюся завжди говорити максимально, знаєте, так багато інформації про продукт, щоб ви зрозуміли, чи потрібно воно вам. Я пігменти в повсякденному житті ну, не використовую. Саме розсипчаті пігменти, неважливо, це щось матове або це щось сяюче. Чому? Тому що це зазвичай не дуже для мене зручно в повсякденному житті. Якщо в мене є дуже багато часу для того, щоб створити макіяж, то там може бути все, що завгодно використано, тому що час не обмежений. Якщо мені треба швидко щось зробити, то я не використовую пігменти, тому що просто я їх можу просипати, таке вже бувало в попихах, і воно все летить, і мені це, ну, дуже подобається на кожен день. Коли ти створюєш яскравий образ, то таке можна їх використовувати. Але з свого досвіду, що хочу сказати, що пігменти, вони все ж таки сяють ніби по-іншому. Вони сяють дуже яскраво. От всі пігменти, які в мене були від різних брендів, і саме такі дуже така гарна слюда, але воно сяє настільки класно, воно сяє саме більш волого. І саме спресовані тіні, вони дуже рідко, коли мають такий ефект. Є тіні, які дуже гарно сяють, вони спресовані з палеток тіней, там, я не знаю, за ці тіні можна і душу продати, але все ж таки пігменти, вони сяють набагато яскравіше. Не всі, але от саме є от така, знаєте, слюда, яка прям, ну, захоплює. І оця слюда, яка в 67-му відтінку, от вона дуже схожа на те, що повинно сяяти, ну, неймовірно. Тому ми сьогодні перевіримо. Також мені дуже цікаво протестувати оцей аквалайнер. Мені дуже цікаво, якої він якості, як він буде виглядати на повіках. І Якщо це буде виглядати, ну прям дуже гарно, тому що в мене є просто аквагрим, який я використовую як аквалайнери, і мене влаштовує, як це виглядає на повіках і так далі. Тому мені цікаво от саме от спробувати, знаєте, справжній аквалайнер, який називається аквалайнер, тому ми сьогодні це зробимо. Я думаю, досить наших розмов. Зараз ми будемо починати з того, що я оформлю обличчя. Я буду оформлювати обличчя за кадром, під музичку, прискорено. Тому надіюсь, що вам сподобається і бажаю вам приємного перегляду.
Я вже оформила обличчя, якщо чесно, мені дуже подобається, як це все виглядає. І оця помада. Нарешті я з нею знову скористалася. Ця помада від Color Intense мені дуже подобається. Вона не стійка, вона кремова, така сатинова, але така в неї приємна текстура, і оцей рожевий колір мені дуже подобається. Хоча я не люблю рожевий, але це рожевий мені до вподоби. Що ж, давайте починати малювати стрілки. Про цей аквалайнер я, в принципі, все про нього розповіла. Саме я маю на увазі скільки грамів. Повторюю, це в мене п'ятий колір, аквалайнер. Приємне чорне пакування матове у цих всіх, пігментів. Дуже прикольне пакування, мені подобається. Давайте додавати водички, починати малювати. Я буду малювати за допомогою такого пензлика. Це пензлик для нігтів. Отакий свотч. Цей зелений, якщо чесно, в житті виглядає досить неоново. Давайте спочатку по білявій я намалюю стрілку, а потім вже буду виводити всі-всі загогулини, які я планую зробити. І плюс, щоб намалювати рівні стрілки, все ж таки краще мовчати.
Боже, надіюсь, що на відео було все видно. Намалювала я таку базу. Я, можна сказати, що нашаровувала цей аквалайнер, не тому, що він якось полупрозоро лягав, в принципі, він досить пігментований. Почнемо ми з першого неонового пігменту під номером 96, це помаранчевий неоновий пігмент. Я прибрала цю таку плівку, яка тут була, щоб не просипався пігмент, так він виглядає. Я його буду насаджувати всі ці неонові тіні, точніше пігменти, на оцей білий олівчик від Glambee з нової колекції Love to Love. Загалом неонові різні кольори, вони краще себе показують на білій підкладці. А клей для блискіток я не хочу брати під неони, хоча це теж може, спрацювати. Я хочу взяти саме олівчик. Ношу білий олівчик там, де будуть у нас неонові пігменти, але буду поступово наносити, щоб він був більш липкий. Я, звісно, що залізла і олівчиком, і пігментом на зелений аквагрим, я його повернула там, де він повинен був бути, і, якщо чесно, я дуже здивована, цей пігмент прям виглядає на очах дуже яскраво. Так, жовтий неоновий пігмент – це 92-й колір. Відкриваємо його, отак він виглядає. Жовтий цей пігмент вже менше, якщо чесно, створює вау-ефект. Він не настільки щільно виглядає, як помаранчевий. Якщо помаранчевий прям, настільки щільно він виглядає, то жовтий полупрозорий. Ну, в принципі, жовтий – це взагалі такий складний колір. Все ж таки, давайте зелений яскравий цей неоновий пігмент ми нанесемо на центр нижньої повіки.
Ну що ж, тепер ми переходимо до самого цікавого, це блискучки. Ми спочатку почнемо з блискучки під номером 13. Це те, що я вам казала, така блакитно-зелена історія. Знову в мене шерсть кішки полетіла отак от перед камерою. Я його просто зараз на суху шкіру нанесу, просто щоб ви побачили це сяйво, що воно відливає зеленим. В принципі, всі розсипчаті пігменти треба нашаровувати на клей, тому що так вони будуть, по-перше, гарно триматись, не будуть осипатись і краще будуть блистіти. Тут я хочу, щоб був оцей пігмент, який я вам тільки що показала, а далі буде більш така велика слюда. Але тепер саме цікаве, це саме яскравий пігмент. Боже, як воно сяє, я не можу, як це сяє гарно, подивіться. Боже, ну я його просто переверну. Бачите, як це сяє? Я розумію, яка краса. Давайте я цей відтінок трошки додам на губу, щоб хоча б якось поєднати <laughs> такі очі і губи. Не знаю, чи гарна ця ідея. Мені так хочеться приклеїти стрази от сюди і от сюди. Давайте приклеїмо стрази, знаєте, гуляти так гуляти. Приклеїмо зелені стрази, жовті і, можливо, рожеві чи блакитні. Ну все, тепер 100% все. Зараз я піду за кадр, повторю все, що я тут наробила на цьому оці, приклею штучні вії, профарбую свої і повернусь до вас. Ось такий макіяж в мене вийшов. Якщо чесно, мені він дуже подобається. І тепер хочу з вами поговорити про ці продукти. Спочатку хочу почати, напевно, з самого цікавого. Це саме з цього аквалайнеру. Що я можу сказати, що він все ж таки відрізняється від аквагриму, який в мене є, тому що мій аквагрим, він більше тріскається. Цей аквалайнер в мене не потріскався. Він лежить просто такою щільною, ніби як плівкою на шкірі. Але враховуйте, що я наносила не дуже багато шарів, я наносила шарів 5 навіть в деяких місцях, як в оцих, там де неон, там дуже багато шарів, але все одно воно ну, не потріскалось. Стосовно ціни, якщо я вірно пам'ятаю, що це коштує 250 гривень. І, звісно, якщо говорити саме зібрати таку повну кольорову там якусь гамму, то це, ну, не дешево, тому що, щоб купити по факту 4 цих аквалайнери, це вже 1000 гривень. Тобто це не прям бюджетна історія. Хоча, з іншого боку, поки що мені дуже подобається, як це виглядає. Звісно, що якщо потрапить вода на цей лайнер, то він, ну, потече, тому що він активується водою і він, ну, може змитися по факту водою. Це логічно, це треба враховувати. От, але, ну, прям мені подобається, реально подобається. Я в майбутніх відео, можливо, коли я буду робити макіяж на кожен день, я нафарбуюсь цим аквалайнером і протестую впродовж дня. Якщо я це буду робити, я обов'язково розповім вам про це в майбутніх відео. Але з іншого боку, якщо у вас є там якийсь певний колір, який вам дуже подобається, і вам хочеться аквалайнер, в принципі, такий, знаєте, купити один, витратити 250 гривень, але, знаєте, отримати досить гарний продукт. В більшості своєму пігменти дешево не коштують, якщо так рахувати, то, в принципі, щоб, знаєте, накупити собі таку прям гарну кольорову гаму, то треба багато грошей витратити. І це стосовно там якихось однушок тіней, які там дуже гарно сяють, вони теж не коштують 5 копійок, і це, в принципі, зрозуміло. Стосовно цих пігментів, не знаю, яка ціна у них, але оцей пігмент під номером 13, він красивий, але він не прям, напевно, от той пігмент, на який от треба, знаєте, летіти купувати, тому що, ну, я думаю, ви бачили, він виглядає досить звичайно, він виглядає на повіці як такий щільний, ну, можна сказати, там, металік, але це не якесь таке сяйво, що можна продати душу <laughs> комусь. А отже, 67-й колір, він вже дуже класний. Ви бачите, що він дуже волого сяє на повіці, і це прям настільки щільно, ці блискітки великі, окремі, і прям настільки гарне вологе сяєво на рухомій повіці дає саме цей пігмент. Ну, прям оцей пігмент мені дуже сподобався, дуже гарна така слюда. І класно, класно. Я хочу ще спробувати інші саме от такі яскраві сяючі відтінки від цього бренду. Я дивилась, дуже багато в них є класних, гарних пігментів. Треба собі якісь придбати, щоб вони були, тому що, ну, періодично хочеться використати щось таке в макіяжі, прям максимально сяюче, дуже гарне. І, ну, прям оце мені подобається. Зараз я візьму неони, як я це робила в іншому відео. Отак от. Стосовно цих неончиків, що можу сказати, що мені, напевно, найбільше сподобався помаранчевий неон номер 96, тому що він, ну, мені здається, якщо порівнювати з зеленим і жовтим, він виглядає взагалі якось Дуже щільно. Він прям, ну от прям щільний, помаранчевий, яскравий неоновий відтінок. Це прям виглядає дуже класно, це виглядає дуже привабливо. І якщо говорити з того, які в мене є неонові тіні, от такого кольору в мене немає. Немає настільки щільного і гарного кольору. Якщо говорити про жовтий і зелений, то в мене є такі кольори, і, в принципі, те, що є в мене, від цього не дуже якось відрізняється. Вони на олівчику, вони досить щільно виглядають гарно, але, ну прям, коли я доторкнулася цим помаранчевим на білий олівчик, я думаю, було видно в моєму обличчі таке здивування, тому що це настільки якось щільно, так просто так і просто неймовірно. Це щось більш таке, ну, звичайно, можна сказати. Стосовно неонів, ми завжди їх насаджуємо на білу підкладку. Мені здається, що неони саме на білій підкладці працюють найкраще. Також я залишу на інстаграм-магазин цього бренду посилання внизу. Знаєте, хотіла вже змивати макіяж, вже все розкладати, а потім згадала, що я вам не показала саме головне – пігменти. Зараз ми зробимо світло не таким насиченим. Гляньте, як гарно сяють ці пігменти. Так, ну при яскравому, ще раз, я думаю, ви бачите, що він так дуже волого сяє. Тепер повертаємо. Я хочу перевірити, чи світяться ці неони. Зараз. Ого! Ого! Щоб ви розуміли, аквалайнер світиться в темряві. Я в шоці від того, наскільки яскраво він світиться в темряві. Дуже, бачите, яскраво світиться і зелений, і жовтий. Жовтий прям читається помаранчевий, зелений виглядає, ну, я думаю, ви бачите. Оце просто в мене, щоб ви розуміли, просто пігменти розсипались по руці. Боже, як то яскраво сяє. Я, якщо чесно, не очікувала. Ну, тут видно, що волосся в мене брудне. <laughs> Навіть пляма, яку намагалась стерти від пігменту, вона сяє. Ну, якщо от дивитись на це, то мені здається, одразу розумію, за що ти сплачуєш гроші. Тому що настільки яскравого неону в своєму житті я ще не бачила. Інше питання, куди ви будете то носити. Зелений, я в шоці. Прикольне таке освітлення. <laughs> Давайте далі. Це таке блакитне освітлення і теж неони сяють. Таке, яке це освітлення? Ну, таке фіолетове. Теж, бачите, неони трошки починають горіти.
<laughs> Просто доброго ранку. Ну все. Зараз покажу вам, як в ванні виглядає пігменти, буду змивати макіяж. Так, отак все сяє в ванній кімнаті. Тут в мене розфокус, тому що передня камера, <laughs> як можу, так і знімаю. Дуже, бачите, блакитне сяєво гарне, таке вологе, такий розсип блискіток. Напишіть внизу в коментарях, чи є у вас від цього бренду якісь пігменти. Якщо є, то порадьте мені якісь кольори, напишіть номера кольорів, які вам подобаються пігменти сяючі, які ви справді можете порадити щось дуже блискуче. Тому, якщо ви мені зможете порадити якісь певні кольори, я буду вам дуже вдячна. Також напишіть, як вам макіяж, який в мене сьогодні вийшов. Ну і звісно, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, залишайте коментарі. Також нагадую, що підтримуйте україномовний контент, тому що це справді дуже важливо. Підтримуйте авторів, які створюють для вас відео або фотоконтент, тому що це справді дуже важливо, це дуже підтримує і дуже сильно надихає. Я хочу вам побажати всього самого найкращого, щоб, знаєте, все у вас в житті було максимально добре, наскільки то можливо, щоб більше було моментів, які роблять вас більш радісними. Також хочу сказати, що насолоджуйтесь життям, поки воно в нас є. Як би тяжко не було, але ми все зможемо пройти 100%. Тому всього вам самого найкращого і знову буду <laughs> говорити це в кожному відео, що вам дуже вдячна за підтримку, і мені дуже приємно, справді дуже приємно, тому що в останні місяці прям цієї підтримки дуже багато, і мені від цього дуже приємно. І я читаю всі коментарі, які ви пишете в всіх соцмережах, тому що я розумію, що через деякий час в мене буде менше часу займатися каналом, так як я це роблю зараз. Тому я намагаюся зробити свій максимум і прям випустити максимум відео, скільки можу, тому що потім буде дуже тяжко. І не знаю, чи вийде в мене наважитись нарешті і обрати, розставити вірно пріоритети, але я зараз намагаюся про це, ну, типу, знаєте, не думати, тому що буду думати, коли вже прийде час, вже треба 100% щось вирішувати. Мені так подобається, коли я вам щось розповідаю, але без конкретики, знаєте. Я дуже рада, що ви в мене є. Я дуже надіюсь, що вам подобаються мої відео, що ви їх чекаєте. Я дуже надіюсь, що вони вас надихають, якось підтримують і піднімають вам настрій. Дуже надіюсь, що саме такий контент я створюю. Ну і, звісно, що корисний макіяжний контент. Дуже рада, що ви зі мною. І, звісно, що ми з вами зустрінемось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!